Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, яка краса. Сніжок. Автівки усі в снігу, дерева в снігу. Як завжди йду на роботу. Хрумкає під ногами сніг. Сьогодні у нас вже десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. В Харкові знову перший сніг. І знову здорово. Ну, мені така зима більш подобається. Справжня. Морозу майже немає, там щось нуль. Близько нуля. Але коли сніжок, зима вже відчувається краще. Як ніч прийшла в Харкові, тьфу-тьфу-тьфу, начебто непогано спав і нічого не чув. І це гарно. Погано, коли, коли просипаю, прокидаєшся від звуків поганих. Сьогодні прокинувся вже шосту. Гарно, думаю. Там питали водичка, водичка є, світло є. Зараз навіть бойлер поставив і гаряча водичка є. Але світло вимикають. Ну, вчора чотири години не було. То небагато. А сьогодні хто знає. Поживемо, побачимо. Вон там сніг вбирають, лопатами гребуть двірники. Все, усім гарного дня, гарної середи. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ой, як класно. Сніжок хрумкає. А? Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що все. Пока, мої любі. Гарної середи.